Сьогодні в межах шістнадцятого туру другої ліги Чайка Петропавлівська Борщагівка прийматиме Тростянець. Аналізує, як йому краще зіграти, щоб допомогти Тростянцеві повести очки з Києва. Є навіс! Брат Савчук вибиває м'яча з штрафної. І що це було? Зараз знову ж таки дали спокійно пробити з меж штрафної. І знову доводиться працювати Коломійцю, друзі. Ось так. Не знаю, запитаємо на після матчу прес-конференції. А ось так уже момент з'явився у Артема Махоніна. Саме він пробивав, але пробив саме в ту зону, де перебував Дубовий. Той м'яча забрав. І щось зараз не найкращим чином розіграли цей стандарт футболісти Тростянця. Гуськов! Гуськов зараз знаходив, не пожалкував м'яча для Глеба Венгера. І Гуськов лівим флангом віддає передачу на брата Стасюка. І це вже момент, друзі. Музиченко м'якенько відправляє м'яч до штрафної. Гуськов, Гуськов з м'ячем. Робить передачу, можна бити, а це так шанс, але ні, там гра рукою зафіксована від арбітра. Ну а так, потрібно просто вибити м'яч подалі, там затягли вони вже з м'ячем, футболісти Чайки, підтягнулися гравці Тростянця, і можна вирішувати зараз. Налаштування максимальне у Чайки на заключні десять хвилин другого тайму. Є прямий удар! Ого! Могло бути, могло бути, друзі. Ледь не помилилася під час підбирання. Ну, але Чайка, Чайка летить вперед. Венгер! Венгер з м'ячем залишається. Венгер шукає, кому дати під удар. А зараз рука була. Здається, можна забивати! І робить це гравець Чайки один нуль. Оце так момент зараз був. Здається, м'яч влучив у, влучив у руку. Арбітр вважає, що нічого не було. І ось так. Е... Нічого, зараз є шанс для Тростянця. Потрібно зіграти дисципліновано і винесення з власної штрафної. І ще один навіс. Ще один навіс. Сергійчук. Сергійчук тримає грамотно м'яч. Пробиває! М'яч влучає у сітку з іншої частини воріт. Так буде правильно, звісно ж, друзі. Я вже також весь у грі.
Є навіс до штрафної. М'яч на п'ятачкові. Сергійчук зараз йому не вдалося. Не дали йому пробити належним чином. І що? І все. Чайка виграє, здобуває перемогу, перериваючи неприємну для себе серію. Вітаємо Чайку, дякуємо Тростянцеві за яскравий футбол.
Матч завершено з рахунком один нуль на користь.